Згідно статті 27 Конституції України зараз ведеться відеосйомка. Я знімаю наше спілкування. Будь ласка, надайте ваші документи для ознайомлення.
Я тільки що вам показував.
Я на камері знімати не буду.
Я ж тільки що вам показував.
Так. Майор поліції Максим Володимирович. А спеціальний жетон номер 008 4765. Правильно?
Так, ви можете ознайомитися.
008 4765. Ага, добре. Причина зупинки.
Військовий стан.
А де це прописано?
А откройте інтернет і ознайомитися.
Я вірю тільки документам.
А яким? Ми в Київ поїдемо до Верховної Ради?
Ну, по-перше, підстави для зупинки.
А, 32
Згідно стаття 32.
Так.
Ну, там є 6 пунктів статті 32, то який пункт є підстава для зупинки?
Другий.
Другий пункт зараз.
Ты на работу сейчас?
Так, перевірка документів, значить, пункт другий. Так, пункт другий чи часть друга? Часть друга. Дивимося, що у вас там часть друга. Так, у період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім всього, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 80 до 60 років пред'явлення військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейським прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Ну, значить, тоді ознайомимося з документами. Перше, що у нас введено воєнний стан. Тобто у вас повинна бути копія указу президента України.
Це не повинно бути.
Ви знаєте Конституцію України?
Чим обуславлюєте, що у нас іменно потрібен должен бути документ?
Належним чином завірені документи.
А яким чином? Тобто у кожного, тобто, виступає тисячу працівників, і у кожного є документи.
Копія документа. Копія документа повинна бути.
Де ви це взяли? Де це прописано?
Це прописано.
Де?
Починаємо спочатку, що стаття 3 Конституції України, стаття 5, стаття 8.
Де це прописано?
Це про те, що у нас діє верховенство права і Конституція є імперативним актом. Це перше. Друге, те, що я, як безпосередня влада Республіки Україна, вимагаю у вас належним чином завірені документи. Влада у нас кому належить?
Згідно другої частини закону України про міліцію, про поліцію, стаття 32. Це є підстава для перевірки документів.
Так. Дивіться, я ж вже прочитав, що перше, що тут вказано особи, а як ви можете визначити, скільки мені років? Тут вказано у вас, що від 18 до 60 років.
Ну, ви є повнолітня особа візуально.
Тобто візуально ви визначили вік.
Ви визначили вік,
Що ви повнолітня особа, звісно.
Тобто є статевий признак, як борода.
Ну, зараз ви ж бачите, які в нас взагалі.
Пробачте, ми не беремо.
Ну, ми зараз, Зараз,
Тобто ви повнолітня особа? Ви повнолітня особа?
Наразі я згідно статті 63 не зобов'язаний на дане питання відповідати.
Згідно статті
63 Конституції України.
Відкрийте, ознайомтесь з нею.
Ну, давайте відкриємо.
Ви маєте право не давати пояснення відносно себе, близьких родственників і таке інше.
Ага. Так, ну, спочатку для того, щоб ми з вами спілкувалися.
А свої анкетні дані ви зобов'язані назвати, а далі і ми вас не опитуємо. Це опитування йде.
Ну, наразі я ще визначаю поки що вашу правосуб'єктність. Тобто я,
Тобто, не визначаючи свою
я ваше посвідчення не знімаю. Майор поліції В'ячеслав Володимирович, спеціальний жетон 008 5009.
Привет, братишка.
Приветствую. Привет, дорогой. От. Наразі ми дійшли до стадії визначення вашої правосуб'єктності. Тобто це у вас службовий посвідчення, чи це у вас додаток до жетону?
Службове посвідчення.
А де там написано? Я там
Наказ МВС 373.
Ну, дивіться, там у вас.
Є 373 наказ МВС.
Так он підпорядкований до вас внутренней структуры.
Міністерство внутрішніх справ.
Ну, так это вы внутри своей организации можете им, ну, пользоваться, показ между друг другом. Ну, для нас он должен быть регистрирован кем-то, президентом хотя бы.
Он Минюстом.
Ознакомьте, пожалуйста. Я сейчас даже загуглю. Мне вот этот вопрос мне очень интересен.
Тобто там же йдеться, є, якщо є реєстрація, якщо є, тобто, якщо він потрібен, він реєструється Мін'юстом, МВС і так далі.
Да. Скажите мне, куда мне зайти, на какую? Чтобы я понял, что он зарегистрирован Минюстом. Просто я знаю, что он, ну, не зарегистрирован, и он как раз-таки в вашей внутри.
Яким чином можна, то есть, якщо є наказ, який повинен бути зареєстрований Мін'юстом, як він може бути не зареєстрований? А он тогда діє, то есть он,
Он действует в сфере вашей организации.
Чоловіки, ну це неправдива інформація.
Ну как вы... Нет, смотрите, если вы мне дадите ссылочку, я сейчас проверю, что он зарегистрирован.
Це ваше суб'єктивне
Подождите. Ну, вы говорите, он зарегистрирован, значит, это где-то есть.
мнение. У нас
Я могу сейчас зайти и проверить это, правильно? Пожалуйста.
Мы ж с собой не берем.
Нет, смотрите, то, что вы говорите, мы с собой не носим, есть,
Так, давайте отойдем в сторону.
есть 31 статья, часть 2, где вы обязаны ознакомливаться со всеми НК. На закон о нацполиции. Давайте в тенечек, да, отойдем.
Суть вопроса. Это не
Вашей правосубъектности, он же сказал.
Обращайтесь в головне управління.
Згідно статті 60 Конституції України, ніхто не повинен виконувати завідомо злочинні накази та розпорядження.
В чому злочинний наказ по перевірці
Ну, в тим, що я визначаю свою правосуб'єктність, я є людина правосуб'єктності людини.
Ви громадянин України?
Я згідно статті 1, статті 16 Пакту про громадські та політичні права, а також статті 6 Загальної декларації прав людини, це міжнародний статус, саме статус людини.
Он знает законы, да.
Тобто я з вами спілкуюся правосуб'єктності людини.
Просто вы хотите проверить документы, а на основании чего?
Частини 2 статті 32 Закону України про національну поліцію.
Она не входит в перечень проверки документов. Есть статья 32, там, где написано 6 пунктов.
Как вас зовут?
Владимир меня зовут. В том-то все дело. Там написано, что вы можете вымогать при надзвичайном стане. Но она не входит в пункт проверки. Это во-первых. И опять же таки, даже если вы правы, переходим.
Перевірка документів, так?
32, да. И вот там 6 пунктов.
Частина 2. 8, 6 період військового стану.
Да, объясняю, как это действует.
Під час мобілізації поліцейський має право вимагати чоловіків віком
Да, смотрите, как это действует. Вы ко мне подошли и говорите: ваши документы. А я говорю, а я не буду их предоставлять, потому что у нас сейчас идет военный период. Вот военный период, Ну, неважно, как он называется, там.
Військовий стан.
Ну, тут у вас написано період воєнного стану, до речі.
Особливий період.
Тут,
Особливий період. Вот. Особливий період. Да, возьмем средний.
Особливий період, є поняття.
Особливий період. Вот. Не буду предоставлять, потому что у нас особливий период. А вы говорите, вот, есть часть вторая, и там написано, особливий период вы можете вымогать. Но мы обращаемся к 32 части 1, где полностью идет проверка документов. Вот. Это во-первых. Во-вторых, возвращаемся в 31 часть вторую. Превентивні заходи. Перевірка документов – это превентивні заходи. Ознакомьте нас с тем, что у нас сейчас военное положение. У вас должны быть документы на руках.
Де це прописано, що у нас повинні вони бути?
31 стаття, часть 2.
На руках. В управлінні. В головному управлінні, в райвідділу.
Подождите, вы у меня документы сейчас проверяете или в управлении?
Ну, я вам кажу, що вони там знаходяться, а не у нас.
Мои документы находятся у меня дома. Я сейчас адрес дам, езжайте, проверяйте.
Зрозуміло.
Понимаете, да, в чем суть?
Зрозуміло.
Ну, не в том, что я не хочу вам предоставить, я хочу, чтобы это все было по закону.
Якщо призначати закон, то есть именно в такому ракурсі, то есть ніхто не буде представляти документів, то есть і буде творитися.
Ну, а так вы всех будете проверять и у всех будете нарушать права человека.
Ну.
Тоже понимаете, да?
Насколько я пам'ятаю, можна?
Камеру? Ну, давайте выключим.